Дар'я та Богдан – переможці Бердичівського міського конкурсу юних екскурсоводів. Сьогодні представляли Бердичівський район та рідну радянську загальноосвітню школу, яка має власний музей «Українська світлиця», де зібрані речі домашнього ужитку та відтворено традиційну українську хату.
І тому ми пишаємося, що саме нам доручили представляти ту частинку нашої історії, якою ми всі дуже пишаємося і з якою ми задоволені, саме нашу світлицю.
Спочатку, звісно, було важко, перші, другі рази це взагалі, але зараз якось звиклося, тому вже просто. <laughs>
Учасники були розділені на два напрямки: «Мій рідний край», що стосується представлення глядачам музею чи світлиці, та «На шляхах історії», де учні знайомили усіх бажаючих з історією свого міста, села чи вулиці. На свій виступ кожний учасник мав 10 хвилин.
Вміння передати текст, чіткість, логічність, вміння спілкуватися з аудиторією. Причому передати його оригінально, не просто тому, що 10 хвилин – це дуже малі рамки для того, щоб це все здійснити. І от такі основні критерії. У нас є журі з краєзнавчого музею, це і старші наукові працівники, і члени журі теж з нашого центру.
Загалом в нашій області функціонує 118 музеїв закладів освіти, і зачасту екскурсію відвідувачам таких музеїв проводять самі діти. Тому щорічний конкурс юних екскурсоводів є своєрідною сходинкою для підвищення кваліфікації дітей у музейній справі. Переможених у конкурсі немає, адже всі діти отримують відзнаки та подарунки.